Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Я знаходжусь на виробництві, де виготовляють модульні будинки. Це друга частина відео. В першій частині відео я показувала ось таке офісне приміщення, а також показувала модульний однокімнатний будинок. Ось такого плану. Цей будинок уже готовий, він уже з ремонтом. А я сьогодні буду показувати двохкімнатний будинок, який ще не готовий, точніше, який ще не завершений. Щоб ви могли зрозуміти, як це все виглядає. Ось так виглядає всередині цей однокімнатний будинок. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях ви телефонуйте до них і вам <laughs> все розкажуть, а можливо, ви захочете приїхати на виробництво і самі побачите, як це все виглядає. І ще хочу подякувати за підписку. Дякую кожному, хто підписався на мій канал. А хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Такий будинок сьогодні я вам покажу. Це двохкімнатний модульний будинок. Спереду буде тераса. Ось так він буде виглядати. Він складається з двох модулів. Ці два модулі вміщаються на одну машину, і це доставляється по всій території України, а також доставка можлива за кордон. Цей будинок ще без зовнішньої обшивки, він ще не завершений. От ще один будинок доробляють, також уже поїде скоро до своїх нових власників. До речі, на ці будинки не потрібен дозвіл на будівництво. Тому ви можете, якщо у вас є ділянка, можете замовити будинок і вам його привезуть уже готовим на вашу ділянку. Заходимо в будинок, ми попадаємо в коридор. З лівої сторони у нас кухня-вітальня, санвузол і спальня. А з правої сторони ще одна спальня. Ціна такого будинку 23 тисячі доларів. Але це вже коли він буде готовий з ремонтом і також буде з готовим фасадом. Поки що він ще не завершений, але я ж повторюсь, хочу вам показати, як це все виглядає. Тому що, мені здається, це цікаво.
З приводу ще зовнішньої обшивки, вона може бути дерев'яна, а може бути металопрофіль. Це вже під замовлення. Ось такий план будинку, щоб вам було зрозуміло, як це все виглядає. Заходимо в спальню. Це у нас перша спальня. Ну, звичайно, коли тут все зроблять, <laughs> тут все буде набагато краще. Тут буде натяжна стеля, як і в першому відео я вам показувала. Ламінат постелений, шпалери, це все виглядає дуже гарно. Поки що це все виглядає так. Це кухня-вітальня. Тут також все вміщається, можна вмістити і кухонний гарнітур, стіл, диванчик. І біля кухні-вітальні санвузол. Санвузол невеликий, але він розрахований на те, щоб тут помістилась душова кабіна, пральна машина, унітаз і умивальник. Будинки ви можете замовляти, які вам потрібно, чи такого розміру, чи більші будинки. Все індивідуально. З кухні-вітальні ми потрапляємо в другу спальню. Ну, цей будинок як двохкімнатна квартира. В спальні також можна розмістити ліжко, шкаф, все необхідне для проживання. В спальні є гарне велике вікно. І ще з приводу ось цього вікна, точніше це двері. Якщо в майбутньому ви захочете, наприклад, розширити свій будинок, то ви можете дозамовити ще один модуль, і тому зробили такі двері. І у вас буде ще одна кімната. Сподобались ці модульні будинки, дуже цікаво побувати всередині і подивитись, як це все виготовляють. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всього доброго!